п'яте вересня відзначається День пам'яті Анни Ярославни, доньки великого київського князя Ярослава Мудрого, яка згодом стала королевою Франції. Ця надзвичайна жінка, відома як Анна Київська, залишила значний слід в історії Європи. Її життя стало не лише легендою, а й яскравим прикладом культурного обміну та впливу. Вона була не просто королевою-консортом, а активною учасницею політичного життя, про що свідчать її підписи на державних документах. У тисяча п'ятдесят першому році Анна вийшла заміж за французького короля Генріха Першого. Її приїзд до Франції справив неабияке враження на тогочасне суспільство. На відміну від багатьох європейських монархів, вона була грамотною й освіченою. За однією з версій, саме з Київської Русі вона привезла до Франції Ремське Євангеліє, написану кирилицею книгу, на якій згодом присягали французькі королі під час коронації. Цей факт підкреслює її культурний вплив на нову батьківщину. Після смерті чоловіка у тисяча шістдесятому році Анна стала регентом при своєму малолітньому синові Філіппі Першому. Вона активно брала участь у керуванні державою. До наших днів дійшли документи, де вона ставила підпис слов'янськими літерами «Анна Ріна», «Анна Королева». Це було рідкістю для того часу, адже більшість монархів обмежувалася лише хрестом. Цей підпис демонструє її гордість своїм походженням і рівень освіченості, що вражав французький двір. Анна Ярославна також відома своєю благодійною діяльністю та покровительством церкви. У містечку Сан-Ліс, неподалік від Парижа, вона заснувала монастир святого Вікентія. На сьогодні у цьому місті збереглися місця, пов'язані з її ім'ям, її могила, а також пам'ятник, подарований Україною у дві тисячі п'ятому році. На постаменті пам'ятника написано: «Анна Руська, королева французька, засновниця собору». Це є свідченням її вшанування як в Україні, так і у Франції. Її образ надихав багатьох митців на створення літературних і кінематографічних творів, зокрема п'єсу «Ярослав Мудрий» Івана Кочерги та роман «Диво» Павла Загребенного. Життя Анни Ярославни є важливим уроком про те, як культура та освіта можуть долати кордони, а історичні постаті ставати мостом між народами. Вона по праву належить до найвідоміших і найвпливовіших жінок в українській та європейській історії.